Привіт-привіт! Рада бачити вас на каналі SweetWayLa. Друзі, сьогодні ми будемо робити макові рулети. В цьому відео поєднані кращі рецепти макової начинки і дріжджового тіста. Це неймовірна смакота. Для початку приготуємо макову начинку. Для цього нам знадобиться мак триста грамів, цукор триста грамів, ванільний цукор двадцять грамів, вершкове масло п'ятдесят грамів і яєчний білок. Всипаємо мак в кастрюлю і заливаємо холодною водою та ложкою все перемішуємо і залишаємо на п'ять хвилин, щоб мак напитався водою. Зливаємо воду та заливаємо нову. Якщо мак брудний, зробіть цю процедуру два-три рази. Потім ставимо кастрюлю з маком на вогонь і варимо його одну годину. Час від часу перемішує і знімає піну та плівку. В процесі варки, якщо бачите, що вода не чиста, зливайте воду і заливайте нову. Так можна повторити два-три рази. Коли мак зварився, проціджуємо його через марлю або спеціальний мішечок. В кінці віджимаємо добре руками, щоб вийшла вся зайва вода. Потім перебиваємо мак з цукром, білком та ванільним цукром в блендері. Все, макова начинка, така смачна та запашна, готова. Приступаємо до тіста. За допомогою вагів зважуємо такі інгредієнти: молоко двісті п'ятдесят грамів, борошно сімсот п'ятдесят грамів, сухі дріжджі одинадцять грамів. Якщо у вас дріжджі пресовані, тоді двадцять п'ять грамів, щіпка солі, ром або коньяк запашний одна столова ложка, рослинна олія одна столова ложка, ванільна паста двадцять грамів, вершкове масло сто грамів, яйця два цілих і один білок і цукор сто п'ятдесят грамів. Робимо опару. Підігріваємо до теплого стану, але не гарячого молоко і всипаємо туди дріжджі, одну столову ложку цукру і три столові ложки борошна від загальної кількості. Все добре перемішуємо та ставимо в тепле місце на тридцять хвилин. Я роблю так. Просто вмикаю світло в духовці і ставлю туди і опару, і потім тісто підходити. Там тепло і немає протягів. Поки опара підходить, змішуємо здобу. Для цього в окремій мисці взбиваємо яйця, жовток накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник. Він нам знадобиться в кінці. Далі всипаємо весь цукор, сіль, ром ваніль та добре все перемішуємо. А, Боже, як вже пахне! Опара підійшла, вливаємо її в здобу та перемішуємо. Бачите, як запрацювали дріжджі? Ось так повинно бути. Тепер частинами всипаємо борошно та замішуємо м'яке, приємне та ароматне тісто. Борошно може піти в тісто не все, дивіться по консистенції, але не забувайте, що в кінці ми додаємо ще масло і олію, тож не кваптеся. Коли все борошно вмішали, частинами починаємо інтегрувати масло. Останньою заливаємо олію. І вже вимішуємо хвилин десять-п'ятнадцять до кінцевого результату. Кладемо тісто в кастрюльку і відправляємо в тепле місце. Якщо в духовку, можна не накривати, але якщо десь в кімнаті, тоді накрити полотенцем або харчовою плівкою, щоб воно не завітрилося. І залишаємо тісто на годину. Дістаємо тісто та обминаємо. Скатуємо в кульку та знову у кастрюльку на тридцять хвилин. Тісто готове. Ділимо на три частини. Скатуємо в кульки та накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочити на десять хвилин. Через десять хвилин стіл притрушуємо борошном. Беремо кульку та скалкою розкатуємо в прямокутник. Робимо надрізи з однієї сторони, парне число. Та крутимо ось такі закрутиші. На цілу частину висипаємо одну треть макової начинки, розрівнюємо та скатуємо в рулет. Края защіплюємо та підгортаємо. Перекладаємо рулет в деко, застелене пергаментом. Я вам покажу декілька варіантів декорування рулетів, але якщо ви не хочете з цим морочитися, можете просто робити звичайні рулети. Другий варіант. Надрізаємо з обох боків, всередину викладаємо та розрівнюємо макову начинку.
І плетемо плетінку. Перекладаємо на деко. Третій варіант. Розкатуємо, відрізаємо полоску і кладемо її в сторону. Викладаємо та розподіляємо по всьому прямокутнику і скатуємо в нетугий рулет. Края защіплюємо добре і підгортаємо. Кладемо його в сторону. Беремо відрізану полоску та робимо жгутик й скалкою розплескуємо. Надрізаємо края, потім робимо три надрізи всередині, ріжемо на три частини та викладаємо на рулет. Ось так. Викладаємо рулет на деко, накриваємо їх харчовою плівкою та залишаємо підходити ще на годину-півтори.
I remember when, when I.
Дістаємо жовток, додаємо одну столову ложку молока та перемішуємо. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія та змащуємо рулети жовтком, даємо підсохнути хвилин десять. Випікаємо рулети тридцять п'ять хвилин. Після випікання змастіть їх вершковим маслом. Найсмачніші та найзапашніші рулети готові! Смачного, друзі! Дякую, що були зі мною! Не можу не сказати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось за наступними смачними рецептами. Щасти!